Машал Мубарак, Нефтчи Фергана, Навбахор Наманган і Шуртан Гузар. 5-й тур чемпіонату Узбекистана з футболу, Суперліга. Вмощуйтесь зручненько, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і змістовні коментарі – найважливіша підтримка майстеру класу. Дякую вам наперед. Як ви зрозуміли, в цю п'ятницю 11 квітня стартує 5-й тур Суперліги чемпіонату Узбекистана з футболу двома матчами: Машал Нефтчи і Навбахор проти Шуртана. Два новачка Машал Мубарак і Шуртан Гузар в п'ятницю зіграють. Ну, Машал вдома прийматиме Нефтчи, а Шуртан в гостях в Намангані. Стартували по-різному, але і Машал, і Шуртан стартували невдало, перебувають на останніх двох місцях. Відповідно, Машал на 15-му місці, Шуртан на 16-му місці. Не можна сказати, що вдало стартували ферганські Нефтчі. Поки що 6 очків, це сьома позиція. 5-4 різниця забитих пропущених. Так само не можна сказати і про Навбахор. Дев'ята сходинка. Після 4 матчів 7-7 забито пропущено і лише 5 очків. Натомість, неймовірно непогано, а навіть відмінно порівняно з минулим сезоном стартував столичний Буньодкор з Ташкенту. 10 балів. І минулорічний срібний призер АГМК Алмалик. Також непогано стартували. Тому, друзі, я лише можу виразити свою надію, що Нефтчи Фергана і Навбахор Наманган будуть з кожним матчем покращувати свої результати і здобутки. І я, хай трішки авансом, але все ж таки віддаю перевагу саме Нефтчі в гостях проти Машалу і Навбахору дома впевнену результативну перемогу прогнозую проти новачка Шуртана. Таким чином, офіційні остаточні мої прогнози. Перемога Нефтчі просто перемога 1,68.
А Навбахор перемога в 2 м'ячі і більше. По форі мінус 1,5. 1,81 коефіцієнт. Отакі мої думки, плани і варіанти прогнозів на перші два матчі п'ятого туру Суперліги чемпіонату Узбекистану з футболу, які відбудуться у п'ятницю 11 квітня. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші суперові лайки, вподобайки і ваші повністю змістовні, насичені коментарі — це найважливіша підтримка, потужна мотивація і головний стимул для подальшої боротьби, роботи. Узбекистан, Алга, слава Україні! Всім перемоги над рашизмом, над Путлером. І бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па!